Доброго дня, шановні любителі шахів. Вітаю вас на каналі Моршинського шахового клубу. Сьогодні ми зіграємо якусь веселу партію. І у нас захист Каро-Кан. Користуючись нагодою, хочу запросити всю шахову громаду України на Всеукраїнський шаховий фестиваль Моршин дві тисячі двадцять п'ять. Це буде дитячий фестиваль, який пройде одинадцятого тринадцятого липня в місті Моршині. Три дня будуть всякі різні події, і я всіх запрошую. У мене зараз якийсь гарний настрій, я вирішив зіграти партію. Суперник мій двісті двадцять один. Перший розряд, можливо, ка ем ес, не знаю. І ми спробуємо зіграти щось веселе і... Так, тут теорія каже аш три. Ферзь де чотири це саме сильний хід, але суперник буде боятись бити. Він і боїться. Так, тут вроді же чотири зразу нагло грають, вроді би. Вроді би нагло же чотири грають. Не повірите, але це вроді саме сильний хід. Яка ідея, я не пам'ятаю, але вроді цей хід є. Десь підтиснемо на поле еф сім зараз, а на всякий кінь еф шість ми же п'ять нагло. І суперник це зрозумів. А, він дає такий шах нечайний. Ага, я цей шах прозівав, кстати. До речі, не кстати, а до речі. Ну, давай відійдемо, добре. Не вір, не повірите, я його, я, я його не бачив. Ну, що зробити? Значить, я помилився. Але в нас буде весело. Так, що хоче суперник? Не знаю, що хоче. Ми зараз зробимо такий фокус. Жертва ферзя. На три нуля жертва ферзя. Дивіться. Пах! Хе-хе-хе. Ой, боже, боже. Шановні друзі, отака у нас партія. Хто знає, як цей мат називається, пишіть в коментарях. А я вас запрошую всіх в Моршин. На фестиваль Моршин дві тисячі двадцять п'ять. Бажаю всім вдалого літу. Грайте в шахи, перемагайте. Грайте весело і креативно. До зустрічей в Моршині.